Поросла в гаю конвалія, під дубом високим захищалась від негоди під вісям широким. Та недовго не втішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію в високу залу, понесла із собою панночку на балу. Ой, на балі весела музиченька грає, конвалія та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний», та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадати тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись, та по балах у веселих таночках забаватись. Може, колись оцей, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.